Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні нашим гостем став директор СДЮШ «Зміна» з футболу Сергій Вікторович Конюшенко. Добрий день.
Добре.
Як ваші справи?
Непогано, дякую. Як ваші?
Та теж добре. Добре, коли наша футбольна команда перша перемагає. Це дуже добре.
Однозначно, тому що ми всі оболонці, ми переживаємо, вболіваємо. Кожен по-різному. Хтось на кожну гру ходить, а хтось через гру, а може раз.
Але вболіваємо.
Ні, вболіваємо. А за кого нам вболівати? Тільки за Оболонь, тому що ми оболонці.
Це точно. Давайте почнемо з дуже гарної теми. Що для вас футбольний клуб «Оболонь»?
Футбольний клуб «Оболонь» – це, перш за все, це команда, яка в моєму житті, як то кажуть, в футбольному житті, в якій я провів, мабуть, половину свого життя. Спочатку як тренером, а потім, вірніше, спочатку як футболіст, а потім як тренер. Тому футбольний клуб «Оболонь» для мене, можна так сказати, рідна команда, з якою у мене пов'язані роки, десятиліття, можна так сказати, мого життя. В цій команді я пережив і хороші, і погані часи. Але, повторююсь, це частина мого життя.
Про ваш тренерський досвід. Ви були тренером «Оболоні» різних часів, різних команд. Розкажіть, будь ласка, що вдалося зробити за весь цей час в різні періоди?
Як тренер я починав, мені президент довірив очолити дублюючий склад. Це, напевно, було десь, не пам'ятаю вже в якому році, ми вийшли до прем'єр-ліги, і клуб повинен був мати команду дублюючий, молодіжний склад, і мені довірили, пам'ятаю, очолити команду, да, якої не було зовсім. І ми починали все з нуля. Багато пройшло молодих хлопців.
Але, чесно, нам вдалося на протязі років, декілька, по-моєму, 3 роки, да, у нас був час, більш-менш непогану команду зробити. Ну, ви знаєте, команда то таке, але саме головне виховувати гравців молодих для першої команди. І,
Ну, я знаю, що ви виховали гравців.
Ну, так, доля склалася, що ми всі разом виховали для першої команди і небагато, але гравці заграли в першій команді і, як то кажуть, правильно все робили всі разом. Не тільки я як тренер, а й керівництво, і президент, який поставив однозначно задачу якомога більше гравців дублюючого складу повинні грати. А навіщо тоді дублюючий склад? Правильно, якщо гравців запрошувати з інших команд, тільки треба якомога більше гравців з дублюючого складу.
Ось питання про президента. Що він за людина, Олександр В'ячеславович? Що це за людина? І це людина, котра, ну, зробила все для футбольного клубу «Оболонь».
Ви знаєте, Олександра В'ячеславовича я вже знаю, напевно, років 30. В 97-му, 8-му році, боюся помилитися, але він вже була команда «Оболонь», тут керівництво було інше, але Олександр В'ячеславович протягнув свою руку допомоги в певний період часу. Потім, ну, і очолив команду футбольного клубу «Оболонь», дуже допомагав і допомагає. Тому Олександр В'ячеславович, я знаю, він любить футбол, він живе, це теж частина його життя. Те, що він успішна людина, це всі знають. А на рахунок футбольного клубу, да, ця людина для футболу на Оболоні зробила дуже багато. Дуже багато. І дай Бог йому здоров'я, щоб він ще робив і натхнення, щоб робив для футбольного клубу «Оболонь» і для глядачів Багато чого. Я скажу, що ця людина все, можна так сказати, зробила для того, щоб на Оболоні була професійна команда, і не тільки професійна. Дякуючи йому, він дуже допомагає нашій школі вже досить давно. Ми працюємо з футбольним клубом «Оболонь» як партнери. І дякуючи Олександру Вячеславовичу і Олександру Івановичу Різніченко, вони допомагають багато.
А ось питання про ваше функціонування футбольної школи СДЮШОР «Зміна». Розкажіть, будь ласка, що це за школа та її функціонування яке?
Ну, дивіться, СДЮШ футболу «Зміна» – це дитяча спортивна школа, чисто футбольна. Вона вже працює, напевно, з 77-го року. Коли Оболонь застраювалася, я ще пам'ятаю, за моєю спиною школа, де я навчався. Да, і я все це бачив, я виріс разом з цією школою, я бачив, як переживав, як тут поле будувалося, як Оболонь розширялася. Це державна школа, держава фінансує. І, знаєте, не завжди хватає, як то кажуть, тому в цьому питанні футбольний клуб «Оболонь» дуже допомагає нам. А взагалі ми так в школі вистроїлася ця вертикаль, що у нас повністю є всі вікові категорії, починаючи з 6 років, команди, які грають на першість міста Києва, і закінчуючи академічними командами, це Ю-14, 15, 16, 17 років, які грають вже на Національну лігу майбутнього з командами по всій Україні. А вже наших вихованців кращих, які закінчують і школу в 11 класі, випускаються зі школи, ми стараємось передавати їх Да, до Ю-19.
До Ю-19.
Першочергово тренери, ну, це не тільки вони там закінчились і вони забирають їх, запрошують до Ю-19, але вони слідкують, рік-два ведуть. І з нашого боку ми, щоб не втрачати цих дітей ми рекомендуємо кращих наших вихованців, а вже потім уже вони переходять до Ю-19 і там уже продовжують свою футбольну кар'єру в Ю-19. Тому вертикаль разом, я ж кажу, що разом з футбольним клубом «Оболонь» ми вистроїли всю вертикаль. На жаль, батьки не розуміють багато чого в структурі, як будується ця структура, і тому шукають інших команд.
Але головне це ось, наприклад, школа, Зміна, потім Ю-19, а потім вже перша команда.
Так. Оця вертикаль, вона повністю заповнена, ну, дає можливість вихованцям нашим повністю пройти і прогресувати туди, наверх.
А якою ви бачите зараз оболонську молодь? Яка вона? Та розкажіть про неї, будь ласка.
Ви знаєте, молодь, вона завжди різна в той чи інший час. Є різні. І вихованці є різні, які хочуть чогось досягти. Є просто які ходять, відвідують. Тому вона різна. Я однозначно так не можна сказати. Молодь є молодь.
А як вам робота академії клубу та вертикаль до першої команди? Як вона будується вашими очима? Ось, розкажіть.
Ну як, у нас ну, школа працює, у нас багато непоганих тренерів, але, розумієте, завжди все буде мало, і хороших тренерів мало, і хочеться щось змінити, але, ну, знаєте, не завжди виходить. Тому що, ну, на то є причини. Я не буду вам казати, але якщо б це так просто було, то можна було б все б.
Треба шукати компроміс.
Ну, інколи да. Не завжди твоє бажання реалізується, тому що, ну, є багато нюансів.
Наприклад, знаєте, в мій час батьки, коли я теж виховувався, да, але я виховувався в динамівській школі, я випускник динамівської школи. Ну, раніше, ну, такого не було, щоб батьки там приймали участь, як то кажуть, в підготовці, знаєте, м'яко кажучи. А тут є досить багато людей, які,
Але багато з Оболоні, ось, наприклад, Мунтян, Шевченко та інші, ось вони пішли куди? В Динамо Київ. І Оболонська школа завжди була крута.
ну да, є оболонці, які досягли певних вершин.
Шовковський теж.
Ну да.
А які критерії виховання для першої команди?
Є.
Які критерії виховання футболістів в вашій школі? Які фактори? Назвіть, будь ласка.
Ви знаєте, зараз от одною з причин, тому, чому вихованці не всі доходять до випуску, багато причин. Одна з причин, знаєте, чому? Тому що досить багато вже академій, навіть в Динамо зараз не топ академія, да? Тому що багато команд поробили академії свої, умови такі як Круг, ЛНЗ, да навіть той же Металіст 1925, ви ж розумієте, нам дуже конкурувати і, як то кажуть, ну, втримати дітей тяжко, тому що от на моїй практиці ти розмовляєш з батьками, ти доводиш йому, чому у вас тут може бути краще. Да, все залежить від вашого вихованця, але що у нас ми маємо і може бути краще в майбутньому для вашої, але вони, ну, не дослуховуються. Ну, це їхнє, як то кажуть, право. Кожний вибирає, де йому краще. Тому, знаєте, ну а критерії які? Такі критерії, як і в футболі. Швидкість, перш за все.
Інтелект.
Ну, футбольний інтелект обов'язково. Ну, а там вже.
А які вам футболісти ось подобаються? Ви багато чого бачили за своє життя.
Ну, різні, розумієте, Футболісти, знаєте, на кожній позиції тренер бачить того чи іншого футболіста з тими чи іншими якостями. Наприклад, ти ж не можеш поставити крайнього півзахисника, да, високого під 2 метри зростом, і, да, на тій або іншій позиції грають інші футболісти. Головне, щоб ця гармонія на футбольному полі була. Єдиний колектив, щоб вони виконували настанови тренера. Щоб вони тренера не любили, а виконували настанови. Тренера не треба любити, його треба поважати.
Вважати.
Да, але на футбольному полі ти повинен виконувати те чи інше завдання, настанову тренера. І якщо це буде колектив, ну, то будуть результати, розумієте?
А ось питання про футбольний клуб «Оболонь». Яка атмосфера у футбольному клубу «Оболонь»? І це правда, що це сімейний клуб зі своїми традиціями? І які традиції?
Ну, я не знаю, яка там внутрішня атмосфера, ви знаєте.
Ну, ви були, ви знаєте.
Ні, ну на стадіоні, да, всі підтримують, вболівальники. А атмосфера, ну, моя суб'єктивна думка, що, ну, по-перше, Оболонь — це як в Англії, да, це команда району. Там Вестхем район, там команда Евертону, свої вболівальники, свій район, там у Фулхема свій. Так і в Києві. От район Оболонь, це всі знають, що це команда.
Але це бренд.
Ну да, це бренд, перш за все, але і команда пивоварів, вболівальники що кричать? Пивовари вперед?
Вперед пивовари.
Да. Так що це районна команда, де, ну, це класно, якщо б у кожному районі міста Києва, ну, хоча б у декількох ще були б свої команди, то було. Ну, може бути, в майбутньому, дай Бог.
Як вам наші вболівальники? Розкажіть, будь ласка, історії якісь з ними. Я знаю, що у вас вони є.
Ну, чесно, вболівальників я, ну, таких історій я не можу вам сказати. Ну, можу таки сказати, що, ну, бачите, ця війна. Раніше було і більше і на стадіоні вболівальників, і тут і <clears throat> ну, завжди були свої вболівальники на Оболоні. Раніше за нами їздили автобуси з своїми вболівальниками, ну, <clears throat> які підтримували в інших містах на наших іграх. І в Донецьку, і в Сімферополі, і на Західній Україні, у Львові були вболівальники. Ну, У Оболоні свої вболівальники.
Але приємно, коли вони дуже
Ні, ну завжди приємно,
разом з вами.
коли багато вболівальників, які підтримують команду.
А як вам атмосфера, ось, наприклад, Динамо, Оболонь Динамо Київ, останній матч?
Ні, ну завжди на дербі Динамо Оболонь атмосфера, вона відрізняється. Да? Але ж я ж повторюю, ну, багато вболівальників, вони, знаєте, вони постійно ходять. Не тільки на Динамо. Вболівальники, які кожний матч, незалежно від команди, яка грає на Оболоні арені, вони приходять і вболівають за свою команду. Оце вболівальники.
А чи потрібен футбол зараз українцям під час...
Потрібен, потрібен, да. Однозначно потрібен, тому що, знаєте, це якась віддушина від тої атмосфери, яка зараз в країні і в тій ситуації, в якій наша країна зараз і наші люди. Тому однозначно потрібен.
Сергій Вікторович, розкажіть, будь ласка, які у вас емоції від завоювання кубків разом з футбольним клубом «Оболонь» та підвищення в класі? Ось ми всі знаємо, що ви разом з командою вигравали першу, другу лігу, підвищувались в класі. Розкажіть, які емоції?
Ні, ну однозначно емоції позитивні, тому що ти разом з командою проходиш якийсь шлях, потім ти досягаєш, наприклад, там першого, другого, третього місця, який дає в майбутньому підвищитись в класі. Ну, емоції такі позитивні, а особливо, коли з першої до прем'єр-ліги виходиш. Да, тому кожен футболіст, я гадаю, повинен мріяти грати в прем'єр-лізі, тому що не тільки в українській прем'єр-лізі, але й в європейській, дай Бог, нашим вихованцям. Але однозначно це позитивні, тому що ти разом з командою ти працюєш кожен день по 2-3 тренування, і в кінці ти досягаєш успіху, то позитивні.
Це такий бонус.
Да, це бонус, якщо ще й президент винагороджує, да, то це вдвічі приємніше.
Дасть трошки.
Да, я ж кажу, повторюю, що мрія футболіста, вона повинна одна – грати в прем'єр-лізі, тому що там рівень найвищий, якщо ми кажемо про нашу прем'єр-лігу.
А так,
Побажання нашим вболівальникам від вас та батькам.
вболівальникам, ну, знаєте, побажання одне. Те, що написано у нас на футболках ігрових. Разом і до кінця. Переживати не тільки хороші моменти, але вболівальники, справжні вболівальники, вони переживають і погані моменти. І ще побажання вболівальникам підтримувати. Як підтримувати? Коли добре, тоді хвалити, а коли погане, поливати словами
Не треба.
не треба. Тому що кожний футболіст, він виходить і хоче принаймні, ну, продемонструвати свої
Якості.
да, якості свої краще. Не завжди це виходить, розумієте? А коли ти сидиш на трибуні і чуєш, як хлопців люди лають, да, коли погано.
Лають.
Ну, не завжди виходить, знаєте. Футбол без помилок не може бути. Не помиляється.
Так і в житті.
Да, так як і в житті. Людина повинна помилятися, щоб вчитися. Тому вболівальникам підтримувати, підтримувати, а батькам теж підтримувати своїх дітей, допомагати, поважати один одного перш за все. Тому що в нашому житті не вистачає, знаєте, поваги до ближнього. Це не тільки зараз, а, на жаль, перш за все треба поважати людину, яка біля тебе. Розумієте?
І підтримувати.
І все, да, підтримувати, тоді у нас суспільство буде краще. Якщо буде краще, це вже добре.
Я хочу вам подякувати за це інтерв'ю. Це була програма «Obolon Podcast». Сьогодні у нас в гостях був директор СДЮШ «Зміна» з футболу Сергій Вікторович Конюшенко. Дякую вам величезне.
Дякую.
Вперед, пивовари!
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.